Один з кращих тренувальних залів області відкрився минулої неділі у Виноградові. Центр здоров'я та краси «Sparta» розмістився позаду залізничного вокзалу, що по вулиці Меденція, шість. Випробувати на собі новенькі тренажери вирушила і наша знімальна група.
Таку кількість професійних залізяк можна побачити хіба в кількох клубах Ужгорода чи Мукачева, але відтепер тренування для духу і тіла стали доступними і для мешканців Виноградова та району.
Ви знаєте, я сам е, тренувався під керівництвом головного тренера збірної України по бодібілдингу у місті Севастополі. Я бачив багато залів, дуже хороших залів і не дуже. Я можу сказати, що це один з найкращих залів у Закарпатті. І ми все зробимо для того, щоб він став найкращим залом. Багато моїх знайомих, е, спортсменів тренуються у підвалах, у необладнаних приміщеннях. Дуже багато охочих жінок, дівчат е, за своєю фігурою дивитися. Тренування у фітнес-центрах, де є кваліфіковані тренера, інструктори, приносить набагато більше результатів.
Основні плюси нового спортзалу очевидні. Тут представлені тренажери дійсно високого професійного класу, завдяки яким можна підкачати будь-які групи м'язів. По-друге, кваліфікований інструктор прослідкує за тренуванням і допоможе знайти до нього правильний підхід.
Ну, по-перше, головне бажання, а якщо є бажання, досягти можна будь-чого. А по-друге, є інструктора, які підскажуть, які, які покажуть, як користуватися, скільки робити, як, що до чого. Тобто, то не проблема взагалі. Тренажери дуже хорошого високого качества, тому що ці тренажери, вони якби професійної лінії, не домашньої. Так що вони дуже хороші.
Окремо зауважимо, що у Центрі здоров'я та краси «Sparta» розроблені ряд пропозицій для жінок, які охочі до занять фітнесом, танцями. Власники обіцяють не зупинятись на досягнутому, приємно облаштувавши територію, а в майбутньому запустити тут тенісний корт тощо. А вже тепер відвідувачі після тренувань можуть випити живильні напої в кафе, приємно відпочити або ж записатися в групу для занять бодібілдингом. Центр здоров'я та краси «Sparta» чекає на всіх відвідувачів і пропонує цілком доступні ціни.